Парк площею понад сорок тисяч гектарів. Тут, крім того, що особливо бережно ставляться до природи, пропонують туристам ще й десятки видів відпочинку. Це і зелений туризм, гірськолижні витяги, літні табори для дітей і ще десятки туристичних маршрутів, в тому числі і транскордонні.
Це є маршрут до гори Кремінець, яка є точкою дотику трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Цей маршрут є унікальний тим, тому що він об'єднує три країни.
Вирушати до гори треба з села Стужиця, звідти до вершини близько десяти кілометрів. Частину маршруту туристам пропонують проїхати на авто ГАЗ шістдесят шість. Це чи не єдиний транспорт, що може подолати всі перешкоди на шляху до гори. За три кілометри до вершини – піша частина маршруту. Схил крутий, тому видертися до гори новачкам доволі важко.
Важко.
Ну, важкувато з дітьми, <laughs> так якби самі були, було б легше. Ну, зато куча емоцій.
А от досвідчені туристи зізнаються, це не найскладніший підйом до вершини. На Закарпатті бувають і значно важчі.
Цей маршрут не найважчий на моєму шляху. Навіть можна сказати до сих пір, що мені потрапляло, це один із найлегших шляхів. Але завжди, коли поруч природа, це насолода.
Місцеві ж переконують, тут не просто водичка, а справжнє цілюще джерело, яке рятувало від недуг не одного туриста. Оскільки маршрут проходить по прикордонній смузі, аби його пройти, туристам необхідно зареєструватися у парку. Ця процедура обов'язкова для всіх.
Туристи повинні звернутися в управління Ужанського національного парку, куди повинні подати списки з своїми паспортними даними. Далі представники Ужанського національного парку звертаються до відповідного органу охорони державного кордону, і після перевірки даних списків орган охорони державного кордону надає дозвіл на прохід, на прохід груп туристів за лінією основних інженерних споруд.
Працівники парку сподіваються, новий маршрут завоює свого прихильника. Тим паче цьогоріч в області побільшало туристів з України, яким в Ужанському парку пропонують відпочинок на різний смак.